Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо ряженку. Ряженку люблять всі, а ось готувати вдома не беруться, бо думають, що це складно. Навіть якщо у вас немає закваски, а є звичайна сметана, готуйте. Це дуже смачно та корисно. три літра молока поставити на плиту та закип'ятити, прокип'ятити дві-три хвилини. Відправляємо в розігріту до ста п'ятдесяти градусів духовку на три години. На поверхні молока утворюється рум'яна скоринка. Дістаємо з духовки і проціжуємо через сито. Залишаємо, щоб пряжене молоко охололо до температури сорока градусів. Розливаю по банках, у мене півлітрові. В кожну банку додаю по дві столові ложки сметани, в мене магазинна. І дуже гарно розмішую, щоб не було кусків сметани. Можна сметану додати в усе пряжене молоко, розмішати і розлити по банках. Можна в банки розкласти плівку, яку ми зняли. Це вже як вам подобається. Накриваємо кришкою, укутуємо і залишаємо мінімум на вісім годин. Я залишаю на ніч в теплому місці.
Дістаємо, відкриваємо, перемішуємо і насолоджуємось. Готувати ряженку нескладно, проте часу це займе багато, тому потрібно набратись терпіння. А результат – це дуже смачна і корисна ряженка. Зберігаємо в холодильник. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!